А звідки гроші? Так, ось про це поговоримо. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос» зараз з нами на зв'язку. Добрий день, пане Романе.
Доброго дня, студія.
Ось президент вперше озвучив, довкола чого можуть бути, наприклад, тертя у нього з головнокомандувачем Залужним. Говорить, що військові вимагали призову в 450 тисяч людей. Він хоче розуміти, для чого і чи може таку армію потягнути наша економіка. Звідки гроші, як він сказав. Як ви вважаєте, по-перше, як ви можете прокоментувати цю думку? А по-друге, з приводу такої кількості потрібних людей для мобілізації і, по-друге, з приводу коштів.
Ну, по-перше, всякі цифри, що стосуються мобілізації, вони є таємними. Мене тут досить сильно непокоїть те, що щось подібне ми розглядали на закритому комітеті, коли ми ставимо підписи під те, що ми нікому не розголошуємо подібну інформацію, що стосується мобілізації, а президент виходить і практично ті ж самі цифри називає в прямому ефірі на всю країну. Ну, я не знаю, там, хто йому дав на це право, але, скажімо так, все, що стосується мобілізації, воно є таємним. Що стосується, якщо ми вже говоримо про ці цифри безпосередньо і там звідки гроші, ну я думаю, що главкома Залужного найменше має цікавити, звідки гроші, його має цікавити виконання завдань, поставлених в тому числі перед ним і Верховним головнокомандувачем щодо звільнення територій і щодо там утримання територій. І якщо він запрашує якісь цифри цих людей, він їх має запитувати запрашувати під щось. Наприклад, главком має поставити йому завдання на наступний рік, наприклад, вести позиційну війну, ну, скажімо так, стратегічну оборону, бо всім не подобається слово позиційна, вести стратегічну оборону з окремими активними діями, плюс провести ротацію, провести демобілізацію. І от під це має Генштаб порахувати і безпосередньо дати свої плани. А якщо вони запросили, президент не ставив, тому мені здається, це більше на такий хаос схоже, ніж на співпрацю Генштабу і Верховного Головнокомандувача.
Так, з приводу комунікації, з приводу спілкування, назву це так, з головнокомандувачем, президент так теж сказав вчора. Вперше він прокоментував всі ці чутки, всі ці розмови, домисли. Давайте послухаємо.
Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою як главком.
Разом з Генштабом є багато там питань. Є також командувач Таврії, який, ну, оперативним командуванням займався. Дивіться, це складне питання, наступ, щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його. Ну, тобто це складна, дуже складна історія. Я вважаю, що бути головкомом – це честь. Я вважаю, бути президентом України – це честь, велика честь. Я не втомлюсь, не опускаю руки і не дамо нікому. І це не тільки в ньому питання. Це питання в наших словах, питання в риториці, питання в наших діях. Ви ж знаєте, слово йде, потім йде відповідний крок. Нам потрібні міцні кроки і результати. Ось і все. І ось таке у мене відношення.
Що ви для себе почули, пане Романе, тут? Що військові почули? Окей, розширю питання. Ну, тут багато цікавих меседжів.
Та тут багато цікавих меседжів, але вони якось не структуровані, з моєї точки зору. Єдине, що можна сказати, те, що президент тут підтвердив, що є все-таки не все гладко в нього з головкомом. Те, що можна однозначно прочитати, те, що він намагався обійти і в той же момент показати. Він назвав прізвище того самого Тарнавського, який відповідав, скажімо, оперативне командування за активні дії на південному напрямку. Але тут потрібно розбирати повністю всю операцію. Те, що називають зараз провалом, я не знаю, чи президент це розуміє, там, не маючи вищої освіти, там, маючи якусь свою там освіту, яку чим він займався до цього. У мене питання, чи він розуміє, що взагалі як можна оцінювати ці дії безпосередньо на Запорізькому напрямку, як їх можна характеризувати негативно чи позитивно. І тут можна з двох сторін. Перше, якщо ми говоримо негативно, з моєї точки зору, негативно їх можна оцінити тільки ссилаючись на те, що зробила сама влада і деякі люди, які до неї причетні, це роздули взагалі меседж контрнаступу. Тобто сказали, що і показали людям, що контрнаступ дорівнює перемозі і виходу на кордони або 91-го року, або хоча б Азовського моря. І всі це підхопили. І тепер вони рівняють.
І це мало бути швидко.
Да, і тепер вони рівняють наслідки, вони думають, що це мало так бути. Але всі професіонали, які про це говорили, казали, що це не так. І ті сили, які ми наступали, вони були менші, однозначно менші за ті сили, які були у противника. Вони переважали нас в артилерії, вони переважали нас в живій силі, вони переважали нас в авіації повністю. У нас не було ніякої авіації, яка б нас підтримала. В дальнобійних ракетах, коли в нас перші атаки, це і то одиничні з'явилися вже от восени один раз чи два ми там завдали удари.
Ось вони у всьому переважали, а нам хтось надув голову, що ми мали вийти. Я не знаю, з військової точки зору, це коли в тебе є, я не знаю, палка, а в мене автомат, і я міг би цією палкою тебе по факту так швидко, швидко перемогти. Тому професіонали розуміли про те, що не все так буде гладко, і зараз оцінювати з точки зору, що контрнаступ не вдався, я б так не був, не оцінював би. В кінці року я би все ж таки сказав, що ми провели удачну річну кампанію, ми практично не втратили території, ми завдали великих втрат противнику, ми, скажімо, знищили багато його військового потенціалу, в тому числі ми підвищили спроможності нашого оборонно-промислового комплексу, в тому числі, да, ми десь втратили на міжнародному рівні, я вважаю, втратили, щоб ми там не розповідали наші, там, що в нас є команда і все, але питання двох не, скажімо так, непроголосованих меседжів фінансових для нас, я ж вважаю, це все-таки недоопрацювання. В кінці року ми конкретно не можемо відповісти на питання, чи дадуть нам гроші на наступний рік. Ми десь здогадуємось, але відповіді немає. Інші політики взяли собі, країни взяли собі на прапор політики ці речі, війну в Україні, да, почали її використовувати в політиці. Я вважаю, це недоопрацювання. Тому, щодо, повертаючись до того, що ви спитали, меседжі, звичайно, є проблеми в комунікації, те, що я почув, і те, що все ж таки, я так розумію, команда президента прив'язується більше до тих очікувань, які вони собі самі роздули з контрнаступом, ніж до реалій, які реально відбувались на полі бою.
Угу, є. З приводу того, що він говорив, чи є питання там до Міністерства фінансів, до прем'єр-міністра, звідки кошти, чи є кошти. А чи можна тоді зупинити, виходячи з цього, зупинити ворога, не збільшуючи армію, з тих фінансів, які є? Яка тоді кількість військ потрібна, якщо ще повертатись до того першого питання? І не буде так, що, знаєте, у нас війна однієї екс-радянської армії проти іншої екс-радянської армії.
Ну, знаючи ситуацію, реально, я там не буду на відміну розкривати ніяких секретів, без проведення подальшої мобілізації, без відновлення мобілізації, вона зараз у нас на дуже поганому рівні, вона, скажімо, посипалась останні місяці, це факт, скажімо так, а без проведення мобілізації у нас немає шансів ніяких там протистояти такому ворогу, як Російська Федерація. Ми це маємо зрозуміти. Там комусь подобається це, не подобається, там кажуть для чого. Для чого ми маємо проводити мобілізацію? Для того, щоб протистояти Російській Федерації. Питання, чи потрібно міняти тактику використання наших військовослужбовців? Так. Ми маємо однозначно робити напрямок на збереження життя, в першу чергу, військовослужбовців. І ви кажете правильно, ми маємо робити все, щоб Генеральний штаб, там, головнокомандувач перестали там робити ці, там, коли вони є, там, я не знаю, там необдумані атаки, коли це там, скажімо, ми щось атакуємо, коли це там немає підтримки, але все рівно нам кажуть звільняти території, до прикладу, цього не має бути. Має бути чітка, обдумана тактика, яка направлена на збереження життя військовослужбовців наших, мобілізованих, і на знищення потенціалу противника. Прийшов час, коли ми маємо, вже давно маємо це зробити, ми вже рік знаходимося в позиційній війні, і потрібно не прив'язуватись до звільнення території, а прив'язуватись до знищення противника.
Ну, більше так. Так, але і говорять також про те, що... Все добре, ви з нами? Чути?
Да, я з вами.
Угу. З приводу мобілізації. Кажуть про те, що її не оголошують, бо вона в нас і не припинялась, вона в нас постійно відбувається. І людей постійно мобілізують. До речі, президент пообіцяв подумати, щодо жінок сказав ні там щодо мобілізації, а щодо вікового цензу, зараз мобілізують від 27, то сказав подумати від вікового цензу від 25. Мобілізувати тих, кому виповнилося 25. Це з приводу змін до мобілізації. Як ви думаєте, якщо ці зміни відбудуться, як це вплине?
Ну, знову ж таки, цей закон вже давно лежить у президента на підписі, і він його вже більше, мабуть, півроку не підписує. Верховна Рада прийняла цей закон. Верховна Рада, яку президент вчора намагався дискредитувати, а це також ми маємо уважно слідкувати за тим, що робить президент. Він весь негатив намагається скинути на Верховну Раду. Там, да, є в нас різні депутати, так само, як і різні представники Офісу, але це чисто стратегія Офісу. Все, що, скажімо, негарні рішення, непопулярні, скидувати на Верховну Раду. І він чисто цинічно вчора це все в нього проглядалося. Верховна Рада робить свою роботу. Коли прийшли до нас представники ТЦК, не ТЦК, а військкоматів, коли керують, і сказали, дивіться, в нас проблема, в тому числі було також погоджено з президентом, і цей закон був проголосований. Потім, коли президент після того, як Рада голосує, зчитує настрої суспільства і або підписує, або не підписує. Хоча це порушення Конституції, пряме порушення Конституції. Так само зараз відбувається із законом, який Верховна Рада прийняла про списання військового майна. Це закон про допомогу військових. Ми коли його написали, мені писали, ви тепер до ліку святих в армії прирівняні, тому що всі, ну, це говорить про те, яке це важливе питання все-таки було. Президент його не підписує, тому що йому це не цікаво, йому це не потрібно, бо не він це зробив, бо це щось хороше зробив. А він дискредитує зараз таким чином Верховну Раду. Тому тут питання перше, за що ми воюємо? Якщо ми воюємо за те, щоб потім стати Російською Федерацією, коли Верховна Рада не є суб'єктом, то вони цього домагаються, вони цього хочуть, але ми цього не дамо зробити.
О, це ми так, знаєте, на хорошому такому оптимізмі <laughs> маємо завершувати нашу розмову.
Ну, дивіться, це факт, це факт. І я як представник парламенту, як секретар комітету з питань нацбезпеки, контролюючу функції, приймаю участь в бойових діях і дивлюся, коли таке відбувається. Да, є в нас різні депутати, так само, як і різні. Але в цілому ми зараз за інституцію говоримо, яка в демократичній країні має основне значення, а хтось намагається і привселюдно розповідати, який вона неправильний орган. Це одне розуміння взагалі політичних процесів в державі. Це моя точка зору.
Почули. Дякую вам за включення, дякую за коментар, дякую, що нам прокоментували цю ситуацію, ці меседжі. Народний депутат від фракції «Голос», секретар комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко був з нами на зв'язку.